Щоб поміняти інтер'єр у вашій квартирі, не обов'язково робити ремонт, цілком можна обмежитися декором, замінити шпалери, штори, оббивку, пледи, килими і додати яскравих аксесуарів. Разом з Лерою Мерлін ми підкажемо, які саме кольори, матеріали і предмети декору вибрати, і поділимося вдалими прикладами неокласик. Неокласика – поєднання різних історичних стилів, тільки без надмірностей, тобто канделябрам і золотим вензелям ми говоримо тверде «ні», але не відмовляємося від чарівності класичних форм. Пропонуємо вам кілька варіантів, як втілити цей стиль у вашому інтер'єрі. У традиційному вигляді трохи більше золота і кольору, трохи менше сучасних форм. Головне не переборщити, інакше вийде традиційна класика. Кольори багаті і насичені, наприклад, бордо, темно-зелений або глибокий синій, матеріали – темне дерево, оксамит, мереживо, шовк, аксесуари, старовинні годинники, краще підлогові, класичні картини, статуетки з дерева, подушки, чорно-білі фотографії минулого століття, рослини у великих діжках. З акцентом на золото, неокласика особливо хороша, якщо основний мотив декору – золото. У такому варіанті краще зробити упор на нео, а не класику, відмовитися від темного дерева і підібрати світлі матеріали, кольори, світлі і пастельні відтінки, матеріали світле дерево, білий мармур, оксамит, шовк, аксесуари, рамки, дзеркала сонечка, наприклад, як у марки Інспіра, подушки, квіткові горщики. У пастельних тонах неокласика в пастельних тонах обволікає як хмара, в якому хочеться потонути, кольори, запорошений рожевий, всі відтінки бускового, фіолетового, блакитного, сірий, пастельні відтінки всіх кольорів, матеріали, дерево, мідь, срібло, оксамит, аксесуари, квіткові принти, орнамент, рамки, горщики і вази зі скла, дзеркальні шкатулки і срібні свічники. Рустика. Шарм сільського будиночка може бути доречний і в міській квартирі з сучасною обробкою. Потрібно тільки правильно розставити акценти, кольори, тільки натуральні, наприклад, пряжене молоко і всі відтінки коричневого, матеріали зістарене дерево і метал, потерті поверхні камінь, глина, кераміка, льон, бавовна, аксесуари. В ідеалі зроблені своїми руками, максимально прості, наприклад, настінні годинники, рамки і полотна. Тропік. Влаштувати в малогабаритній міській квартирі прохолодні джунглі теж цілком можливо, кольори яскраві, наприклад, червоний, зелений, жовтий або оранжевий, матеріали дерево, камінь, глина, бавовна, очерет, тик, аксесуари, постери із зображеннями пляжу або диких тварин, кактуси в діжках, пляшки з піском, етнічні статуетки, яскравий текстиль. Морський, тематичний декор дає можливість опинитися в тому місці, про яке давно мріяв, наприклад, в каюті капітана або рибальському селищі. Кольори – всі відтінки синього і блакитного, акцентний червоний, білий, матеріали, необроблене або зістарене дерево, канатна мотузка, метал, бавовна і льон, аксесуари, рятувальні круги, подушки і пледи в синьо-білу смужку, черепашки, пісочний годинник і компаси, старі карти, постери з морськими мешканцями, якорі, скрині і телескопи. Скандинавія, скандинавський стиль – один з найпопулярніших, він не вимагає багато витрат, функціональний і відповідає останнім тенденціям в дизайні, кольори свіжі, прозорі і чисті, наприклад, відтінки ранкового неба або сонячних променів, матеріали світле дерево, хромований або матовий сірий метал, сталь, скло, бетон, лак, аксесуари, подушки з геометричним малюнком, наприклад, зигзаг, постери з видами природи, квіти в горщиках, пухнасті білі килимки, лампи і світильники легких конструкцій, свічки. Лофт – стиль лофт втілення індустріального Нью-Йорка, де з колишніх фабрицьких приміщень стали робити квартири без стін і перегородок. Цегляну кладку і стелі з трубами тут не ховають, а обіграють кольори, холодні відтінки, темні кольори, сірий, чорний, цегляний і колір іржі, матеріали цегла, бетон, згоріле дерево, іржа, аксесуари, написи, відбитки газет, чорно-білі постери з міськими видами, відкриті батареї. ХТС, Аддойблецлітк, нет 239 402, 2108101 TopTen, Люб 20701653, 231351872 с 1 x 1 Орт 5 Тиместам 5 Слат Сердіт Так фор Чилдерцтератмент Тю. На обкладинці дизайн проект Ніни Романюк.